Вітаю, шановні глядачі! Бажаю всім міцного здоров'ячка, мирного неба над головою. В сьогоднішньому відео відповім на ваші запитання, адже дуже багато мені писали в коментарях за фітофтору, чим я обробляю свої томати. Є в мене хороші дієві препарати, якими я користуюся вже багато років, є новинка. А все це я вам покажу, але хочу спочатку зібрати помідорчики, так як в нас знову розпочинається дощ. У нас таке вже тут такий вітер наробив мені шкоди, там я помідори, тут вага, і так воно на силу тримається. Тут же ж вага, яка в мене дуже великі помідори ці, не хоче воно триматися, падає. А ще вітер, ось які тут, тут, тут велетні, тут, дорогі друзі, справжні велетні в мене. І ці помідори лежать у болоті, ось таке щойно-щойно втихло. Ой. Я дивлюся, це буде біда. Потрібно обробляти і без фунгіцидів не обійтися. Відразу скажу, народні способи. Ось тут, я не знаю, передасться на камеру чи ні, скільки тут помідорів. Дуже велика вага цього кущика, він сам маленький, низькорослий. А тут також мені ось все сливочка, яка гарненька. Я вже перевіряла на власному досвіді оці народні способи, коли така погода, то коли є фітофтора, нічого не дасть. Без фунгіцидів нічого не буде. Тому потрібно рятувати свій врожай. Сьогодні, звісно, в мене це не вийде зробити, адже в нас ще буде дощ. Він з п'яти ранку, зараз година дня, навіть друга година дня, і в нас ось знову розпочинається. А зараз дай після дощу сонечка і все, фітофтора буде, це гарантовано. Ось які велетні. Ось так буду я знімати такі, що ще трошечки їм буквально декілька днів, але вони в мене і в будинку дійдуть за ті самі два дні, навіть швидше. До речі, дозрівають вони зірвані швидше, чим... Ой. Тому що я буду обробляти фунгіцидом, там термін очікування сім днів.
При такій погоді я повторюся, але ви вже не ображайтесь, дорогі друзі, тому що я бачила на власні очі, як викидали. Ой, зірвати одною рукою, він такий великий, неможливо. Гляньте, яке диво виросло. Я бачила на власні очі, як жіночка виривала. Ой, помідори уже із помідорчиками, тому що появилася фітофтора. Їй хтось сказав, що нічого вже не, не дасть, коли вона є, то це вже все. Викидай, сади нові. І от вона послухалася і викидала. Ой, тому трошки, може, буде відео довше, чим комусь це не сподобається, але, але можливо, комусь це стане і в пригоді. А я хочу розказати і показати, дорогі друзі. Ось, на, на власному. Я все показую на власному досвіді. Ось, як бачите, в мене була фітофтора. Була. Це ще вона була десь на початку липня. Ось зверніть увагу. Це фітофтора. Ми знаємо, що вона спочатку появляється на листочках, потім іде ось так вона по, по стеблу у нас іде чорне, а, а потім у нас і чорний стає весь плід. Так от, я обробляла цими фунгіцидами, дорогі друзі, у мене було і стебло чорне, ну, ще плід ні, ну вже було все, весь кущ чорний. А, це було років чотири тому в мене пропадав врожай, але я обробила два рази. Ось, зверніть увагу, це цей кущ, що в мене тут була фітофтора. Я була обробила два рази, там потрібно обробляти. Ось я покажу вам, я випросила, <laughs> я купувала цей препарат, випросила паспорт на нього, щоб вам це все показати. Але перше, чим показувати, я перевірила на своїх рослинках цей препарат. Це не реклама, це просто я показую ось, як, як воно лікує рослину. А, було в мене, от тут було вже на стеблі чорне, чорне. Осінь. У мене багато пізніх помідорів. Вон які лежать. Які ж в мене великі помідори. А, мені мама принесла препарат, вже не було його цього препарату в магазинах. Вже не торгували, вже осінь, а в мене повно помідорів. І вони всі, знаю, через декілька днів почорніють, так як уже кущі чорні.
Обробила два рази. Мами було якраз два пакетика. Я обробила ним свої помідори. І, дорогі друзі, у мене оце чорне, оце цей чорний стовбур, він став світлішати. Правда, обробку я проводила не так, як там пишуть, а витримала всього лиш п'ять днів і другий раз обробляла. І ось лікую ці препарати рослинки, не, не треба нікого там уже так бігом викидати. Особисто я нічого не викидаю. Я лікую, так як і картоплю була. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой, я лікувала. Ой-ой-ой-ой-ой. Ох, яке лежить. Божечка, тут же ж на ньому помідорчиків. Ой, та звісно, як витримає. Як витримає. Ну, ось тут один помідор. Один помідор. Ну, напевно, він буде більше як кілограм, тому що він дуже великий. А ось і перші помідорчики, які вже стали лопати від вологи. Тріснув він. Ой, ось так. Надлишок вологи. Радочка, тікай з цього болота. Тікай, дівчинку. Тікай. Це на сьогодні в нас двадцять друге липня. А, сорт один знаю, це київські ранні. Це київські ранні, а цей сорт я не знаю назви. Це вже не перші врожаї, які ми збираємо. Перші ми відправляли нашим захисникам, вони куштували наші свіженькі домашні помідорчики. О, Радка, молодець. Да, ти не пропадеш. Так, покажу, що я купую. І так, в мене такі препарати, що я перше, чим щось брати, я раджуся із фахівцями. Я дослуховуюся їхньої думки. Цього року в мене новинка, випросила паспорт.
Єдине, що пам'ятаю, зади... <laughs> задихаються, дихать не дає оце цим міцеліям грибка. Так, і це в мене є, ще залишилося з того року. Ай, дай Боже пам'яті, курзат, мій незамінимий курзат. Років десять, напевно, я ним користуюся. Спиняло таку чорну фітофтору, що я вам розповідала. Це взагалі неперевершений препарат. Але це в мене два пакетики з того року. Це така, така безцінний, тому що в нас його цього року вже немає в продажу. Ось мені порекомендували так, Танос. Для мене це новинка, не знаю, скільки часу він на ринку, для мене це новинка. І це я на ньому випробувала хворі кущі, тому що мене запевнили, що він не гірший від курзату, Танос, а може ще навіть і краще, що він лікує рослину. Тобто зараз ми прочитаємо. Я ж кажу, я випросила паспорта, кажу, дайте паспорт, тому що мені треба знати. І якщо хороше дієве людям порекомендувати, ще раз наголошую, це не реклама. Це я знаю, що таке, коли працювати коло цієї землі, важко працювати, а я ще з зими висіваю ці помідорчики, перці, баклажани. І не одна я така. Так, зооспори під впливом фамоксадину через декілька секунд припиняють вживання кисню, втрачають рухомість і гинуть <laughs> протягом декількох хвилин. От, я ж кажу, що задихаються. Так, цимоксаніл має лікувальні властивості та здатний блокувати ріст міцелія та споруляції. Таким чином, Танос діє на всіх стадіях розвитку патогенів. Так, на картоплю для, ой, вибачте, для боротьби з фітофторозом та альтернаріозом. Те саме на томатах для боротьби з фітофторозом, альтернаріозом та білою плямистостю листків. <clears throat> На картоплю я його не... А, скільки тут ще, тому що в нас йшли дощі, я обробляла, оце, оце ще одне. Я обробляла і пройшов був дощ через декілька годин, але тут пишеться, що Танос швидко проникає в тканину рослини, тому дощ, що випав через дві години після обробки, не знижує ефективність препарату. Та ти вже вообще обнагліла? Тікай звідси. <laughs> звідси. Так, На томати чотири профілактичні обробки з інтервалом вісім-дванадцять днів. сім днів очікування. Те ж саме для картоплі. Але коли в мене хворі, отакі хворі яв-, явні вже признаки фітофтори, вона вже є на рослинах, я скорочую тер-, термін. У мене таке було, я ж кажу, і п'ять днів. Один пакетик іде на п'ять літрів водички, а коштує пакетик тридцять гривнів. Звісно, на мої помідори мало. Це я беру балон, а то десять літрів, два пакетики, три пакетики, як, як коли. Спочатку обробляла квадрісом помідори, це було профілактично. Вони в мене було і картопельку квадрісом обробляла, огірочки, цибулю та все обробляла квадрісом. А зараз лікувальні такі в мене дії, це будуть із, ідуть із таносом. І тільки в нас припиниться дощ, я також буду обробляти цим же ж препаратом. Ну, це там два такі, що, що лікують рослину, це вже я перевірила. Цей то взагалі такі стадії було, що, здається, вже там нічого не врятуєш, рятувала. Хоч багатьом я розповідала за цей препарат і знизували плечима, казали, взагалі не чують за, не чули за курзат. Тепер така новинка. І ще одне, що хочу нагадати, за ось в кого пропадають помідорчики, багато хто забувся за бордоську смесь. Це я купувала на дерева, але хочу сказати, що зараз багато хто користується до цих пір цими препаратами, але на, на картоплю, помідори, огірки потрібно робити однопроцентний розчин. Навіть тут написано нуль шість один. І як я заміряла, це я, це я перевіряла для себе. Це я думала, якщо нічого не допоможе, я знайшла в своїх старих цігох, і я собі вже приготувалася. Думаю, якщо нічого не буде, це, це я знаю, що раніше спиняло фітофтору, пероноспороз на огірках стовідсотково. Такий безвідмовний. Але так як я ним мало користувалася для своєї рослини, було декілька разів я брала, і то в основному на дерева. Я знаю, що дуже важливо, як тут виміряти. Ось я для себе вже, я ж кажу, як я вже це наготовила, нуль шість. Як тут виміряти, як тут дивитися? Я так уже переважувала, дивилася. Ось, дорогі друзі, якщо потрібно нам на картопельку, на помідорчики, виймаємо із шприца цю штучку, <laughs> насипаємо, ось тут у нас буде, ну, давай, ось нуль шість, по це ми насипаємо. Потім вже йдемо по, як тут пишеться, його розчиняти. Ну, розчиняємо водички і обробляємо наші рослинки. Тому це такий, можна сказати, на сьогодні дешевий копійча-, копійчаний препарат. І так як я бачила, як жінка виривала, то я вам скажу, вже в неї ж вона садить, садила там щось, але ж не буде, врожаю вже не буде, вже пізно дуже. То краще спробувати і не здаватися, пробувати лікувати. Ось така. Я ж кажу, це старий, старий, старий. А, купляють, розводять самі, а є ось такі для таких розумних, як я, готові препарати. А мені знов напишуть, що, що я рекламую. Ні, це ще раз скажу, це не реклама, тому що як я щось таке, те, що я вже знаю, перевірила на, на, в себе і можу сміливо рекомендувати, то мені пишуть, це реклама. Ну, хто там що буде думати. Але, дорогі друзі, я буду завершувати своє відео. Ось уже моя помічниця заснула. Підемо в хату, щось будемо робити, так як іде дощ. А тільки виясниться, але хочу сказати, що потрібно обробляти рослини або вранці, або увечері, щоб не пошкодити. Особливо, хто буде користуватися ось цим препаратом, то тут потрібно дотримуватися, вже тут все написано, щоб не зашкодити рослині. Дякую вам за увагу. На все добре.